По дві тисячі гривень було витрачено з податків кожного українця на підготовку до Євро двадцять дванадцять. Як заявив народний депутат України Остап Semerak на зустрічах із людьми у Городку та селі Чорниводи, єврочемпіонат коштував Україні вісімдесят мільярдів гривень. Влада ж називає цифру вдвічі меншу. Варто зазначити, що коли Україна лише отримала право на проведення чемпіонату, уряд Юлії Тимошенко планував витратити на нього всього вісімнадцять мільярдів.
По попередніх оцінках е, приблизно тридцять мільярдів гривень були витрачені або не на цільові призначення, пов'язані з євро, або перевитрати. Іншими словами, якби влада у нас була чесною, вони би ці кошти могли би вернути в пенсійний фонд і всім пенсіонерам, які отримують, ну нехай дев'ятсот гривень чи тисячу гривень, заплатити тисячу вісімсот або дві тисячі гривень.
Партії, які виступають проти діючого режиму, забувши про власні амбіції, об'єдналися в єдину політичну силу – об'єднану опозицію за батьківщину, задля добробуту України. Адже сьогодні правляча верхівка робить усе можливе, аби залишитися при владі. Тож Остап Semerak закликав усіх громадян України не ігнорувати майбутні парламентські вибори.
Щоб ви прийшли на вибори і ви привели всіх своїх родичів, всіх своїх сусідів і друзів. Тому що єдиний шанс не дати фальсифікувати вибори – це взяти самому свій бюлетень і проголосувати так, як велить душа.
Маючи можливість поспілкуватися із народним депутатом як у Городку, так і селі Чорниводи, люди запитували, чому все ж таки покращення життя, яке обіцяли сьогоднішні можновладці, так і не відбулося. Чому досі не зроблені дороги, не отримуються обіцяні пільги, немає якісного медичного обслуговування. Остап Semerak зазначив, що доки Україною керуватимуть ті, хто сприймає владу як засіб до збагачення, змінити життя на краще не вдасться. Адже у нинішньому парламенті ігноруються усі пропозиції та поправки опозиціонерів. Тетяна Очеретнюк, Юрій Чорний, ВІП-новини.